Дві подруги розмовляли за чашкою кави. Одна дуже сильно жалілася на свою маму. Моя мама постійно мені телефонує і просить, щоб я прийшла до неї поговорити. Коли я все ж таки приходжу до неї, то розумію, що її розмова мене дуже дратує. Знаєш, як старі люди розказують декілька разів одне і те ж саме. Крім того, я постійно зайнята. То робота, то друзі, то особисті справи. Ти знаєш, а я багато розмовляю зі своєю мамою, відповіла подруга. Кожного разу, коли мені сумно, йду до неї. Коли мені самотньо, коли в мене проблеми і потрібна підтримка, поруч з нею я відчуваю себе набагато краще. Ой, подруго, ти набагато краще, ніж я. Зовсім ні. Я така ж, сумно відповіла дівчина. Я навідую маму на кладовищі. Вона померла. Коли вона жила зі мною, я також уникала зустрічі з нею. Також думала, як і ти. Ти не можеш собі уявити, як мені бракує її, як вона потрібна мені. Якщо тобі допоможе мій досвід, то залиш усе. Піди і поговори зі своєю мамою, поки ти можеш це зробити. Цінуй її, поки вона поруч. Постарайся не помічати її помилок, але помічай чесноти. Не чекай, поки вона опиниться на кладовищі, щоби аж тоді дізнатися, якою вона була дорогою. Бо тільки там розумієш, що вже ніколи не можеш нічого зробити для неї. Ніколи нічого не виправити та не змінити. І від цього залишається така рана, котра не заживає з часом. Не дозволь, щоб з тобою сталося те, що переживаю я. Весь час дорогою на роботу жінка роздумувала над словами своєї подруги. Зайшовши в офіс, вона сказала: «Перенеси всі наради та зустрічі на завтра, з'єднай мене з мамою. Для всіх інших мене немає, бо сьогоднішній день я присвячу тільки їй».